Якщо ви бажаєте дізнатися про ваше минуле, подивіться на теперішній стан. Якщо бажаєте дізнатися про своє майбутнє, подивіться на теперішні дії. Отже, роблення справ, які не приносять задоволення, знижує нашу ефективність. Тому що для ефективності потрібна ясність цілі. Для ясності цілі потрібна візуалізація. Потрібно правильно підібрати ціль, а потім відкинути все непотрібне і займатися тільки ціллю, рухатися тільки в одному напрямку. Наше життя наповнене справами – це потік, а скоріше за все це труба, по якій рухається рідина, тобто наше життя. І якщо у вас є величезний список справ і ви не встигаєте, значить ваша труба забилася, або ви виконуєте непотрібні, тобто не ваші справи. У вашої труби дуже низька пропускна здатність і немає потоку, або у вас проблема з фільтрами. Для того, щоб якісно відфільтрувати шлаки та непотрібні домішки вашої зайнятості на шляху до успіху, ефективності і виконання вашої місії, і покликана система планування Кайдзен. Ваша пропускна здатність або можливість генерувати, виконувати справи та створювати результат рівна кількості закінчених справ. Тобто рахуються тільки закінчені справи. Нікого не цікавить, що ви робили, цікавить, що ви зробили. Найдорожче, що є в нашому житті, це час. І відмінність часу від жорсткого диска чи будь-якого прилада в тому, що його не можна купити. Ми все можемо купити, але ми не можемо купити час, який деколи ми безцільно тратимо. У нас немає цілі, ми сидимо, граємо ігри чи займаємося якимись непотрібними справами. Тому для того, щоб не витрачати даремно час, потрібно знайти своє покликання, знайти свою місію і рухатися, виконувати свою місію в цьому житті.